У високогірному селі Криворівня на Франківщині встановили пам'ятні дошки п'ятьом хлопцям, які віддали життя за незалежність України. Усі вони випускники місцевої школи різних років, вихідці з цього села. Наші прикарпатські кореспонденти продовжать далі.
Віктор Іванов, Василь Гаврилюк, Микола Данилюк, Дмитро Шкрібляк, Василь Пітеляк назавжди залишаться в пам'яті горян. Хлопці в різні періоди АТО та повномасштабної війни віддали життя за незалежність України. Односельці в пам'ять про земляків встановили символічні дошки на фасаді Криворівнянського ліцею. Кошти на них збирали на шкільних ярмарках.
Криворівнянський старостинський округ, коли розпочалася війна, фактично по кількості старостинського округу найбільше пішло добровільно, і я підтверджую, добровільно пішло хлопців відстоювати нашу державу. На даний час у нас від повномасштабної війни є чотири, чотири герої, які вже віддали своє життя, і один воїн у чотирнадцятому році.
Усі хлопці – випускники гірської школи. Хоч життя після її закінчення розпорядилося по-різному, однак їх тут пам'ятають, згадують на виховних заходах та шкільних лінійках.
Василь Гаврилюк похований в селі Яворів, ну, але це ж він тут провчився і прожив усе життя. І, і хлопці, а, а, а решта всі, всі жили тут. І от, наприклад, Віктор Іванов, Василь Пітеляк, це хлопці, які не були одружені, побудували будинки, і нічого більше в тому будинку не відбулося, як їх похорон. Тобто людина стала на ноги, вже би щось планувала якесь нормальне життя, а не, не склалося.
Боляче сприймається смерть будь-якої людини, але ще більше сприймається болісніше смерть тих людей, яких ти знаєш, які росли на твоїх очах. От ці всі хлопці були учнями нашої школи, і я їх знаю з маленьких. Дехто тільки у молодших класах навчався, дехто закінчував тоді ще не дев'ятирічку, а, от, а дехто і в середню школу.
На Верховинщині чи не в кожному селі вже встановили пам'ятні дошки на честь загиблих земляків. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».